Ви просили розібрати, що з собою робила Селіна Гомес. Перш за все, хочу закцентувати на її діагнозі. У неї системний червоний вовчак. Люди з таким діагнозом проходять тяжке лікування гормональними препаратами, що призводить до сильних набряків, також набору ваги у верхній частині – руки, груди та живіт. Тому ні, вона не збільшувала груди, це наслідки хвороби. Людина з подібним діагнозом не винна в тому, що її зовнішність змінюється. Ось приклад незіркових людей з таким самим діагнозом. Щодо естетичних втручань, то вони були. Була ендоскопічна підтяжка брів та частково середньої ділянки. До брови були низькі, зараз навіть без макіяжу помітно, як підтягнута повіка. Було втручання у підборіддя. В певний період часу обличчя набуло популярну форму сердечка. Писали про імплант підборіддя через шрам, але мені здається, що їй навпаки його трохи спилили, зробивши більш плавним і, можливо, додали філер саме в цю ділянку. Також було збільшення губ і ботокс, особливо помітно це на лобі. Враховуючи її діагноз, трансплантацію нирки. До речі, ви знали, що це не пожиттєва операція, а лише на десять-п'ятнадцять років. Наслідки лікування, набряки, гормони, хіміотерапію, то виглядає вона максимально гарно, наскільки це можливо.